Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Речник МЗС України Олег Ніколенко назвав зізнанням у тероризмі заяву речника президента РФ Володимира Путіна Дмитра Піскова про те, що масовані обстріли є наслідком небажання України домовлятися на кремлівських умовах. Про це Ніколенко написав у Фейсбук. Дмитрій Пєсков зізнався, що Росія знищує українську критичну інфраструктуру, щоб схилити Україну до переговорів. Так само ведуть себе терористи ІДІЛ, вбивають невинних людей, аби виконали їхні вимоги, написав Ніколенко. Речник МЗС України наголосив, що на слова Піскова слід звернути увагу тим представникам світової спільноти, які вважають, що РФ зацікавлена у примиренні. Росія діє як держава-терористка. Заява Піскова має відкрити очі деяким країнам, які досі вірять, що Росія прагне переговорів. Російську агресію розмовами не зупинити, її можна зупинити лише системами ППО, танками та РСЗВ, написав Ніколенко. Раніше Пєсков заявив, що обстріли є наслідками небажання української сторони виходити на переговори. 15 листопада РФ завдала масованого ракетного удару по низці областей. Вибухи прогриміли в Києві, Львові, Рівному, Харкові, Житомирі та інших містах. У багатьох областях працювала ППО, зокрема ракету збито над Сумщиною. Унаслідок ракетної атаки росіян в Україні було пошкоджено 15 об'єктів енергетичної інфраструктури. Генсек НАТО Єнс Столтенберг після ракетного обстрілу 15 листопада заявив про намір Альянсу забезпечити Україну засобами ППО. Тим часом секретар РНБО Олексій Данілов закликав російських чиновників потурбуватися про українську енергетику, зокрема про світло у в'язницях, які на них чекають. Росії не варто намагатися знищити українську енергетичну систему, поясню чому. Для Піскова, Пригожина та інших кірієнків, діячів кремлівського режиму, єдиний шанс провести залишки життя в безпеці – це скористатися можливостями української пенітенціарної системи, яка з радістю їх прийме і давно з нетерпінням чекає. У зв'язку з цим їм слід завчасно подбати, щоб в їхніх камерах було тепло і світло, тож рекомендую уважно вивчити інструкції та рекомендації проєкту «Хочу жити». До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.